З першого липня в Україні почнуть діяти нові правила реєстрації медичних виробів, тобто протезів, лейкопластирів, бинтів, інструментів тощо, але не ліків. На них повинен стояти національний знак відповідності. Процедуру його оформлення досі не прописали, кажуть експерти Української бізнес-асоціації. Чи зникнуть через це з продажу медичні вироби, розбирався Григорій Пирлік.
Анжела Купич працює в компанії, що виробляє та постачає в Україну лейкопластирі, тести на вагітність та презервативи. З першого липня, щоб її продукція залишилася на українському ринку, на товарах повинні бути національні знаки відповідності.
Ми вбачаємо непрозорість введення нових реєстраційних процедур.
Анжела Купич пояснює, в який спосіб отримувати знак, невідомо. Постанови Кабміну, в якій би була прописана ця процедура, немає.
Ми не можемо реєструвати нові продукти, які би європейські компанії хочуть вводити, і не можемо е, здійснювати оновлену реєстраційну процедуру для того, щоб забезпечити перебування діючих продуктів на Україні.
Отримання знаків відповідності передбачає новий технічний регламент. Це правила, за якими на український ринок потраплятимуть медичні вироби.
Це бинти, марля, голки, шовний матеріал на операціях, це протези, які, до речі, потрібні зараз нашим бійцям і ще довгий час будуть потрібні для зони АТО. Це ортопедія, інші імплантати, це імплантати, які використовуються в кардіохірургії, рятують життя при операціях на серці для пацієнтів.
Усі ці товари, каже представниця Європейської бізнес-асоціації, почнуть зникати вже у серпні, якщо МОЗ і Кабмін не доопрацюють процедуру отримання нових документів. У аптеках будуть лише залишки, завезені за старими правилами.
Громадянам це загрожує, якщо простими словами, тим, що приходить пацієнт на операцію, а і не може при цьому мати необхідні медичні прилади, необхідні медичні інструменти для проведення цієї операції. Це буде поступове, поступове вимивання то одного медичного виробу з ринку, то іншого.
Прес-служба Міністерства охорони здоров'я на запит першого змогла надати лише письмовий коментар.
МОЗ України відомо про проблему щодо застосування технічних регламентів з медичних виробів. Наразі МОЗ України відпрацьовує механізм вдосконалення застосування технічних регламентів з медичних виробів та вживає заходів, щоб узгодити цю ситуацію.
Розповісти про те, як вирішуватиме проблему з технічним регламентом, міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі має у вівторок на прес-конференції. Григорій Пирлік, Андрій Скорик.